Всім привіт! Мене звати Таня. Вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Сьогодні розпочинаю зйомку свого в'язовлогу. Якщо чесно, спочатку думала вже нічого не знімати сьогодні. А, а потім подумала, знаєте, що нас не зламати і не залякати. І я вирішила, треба навпаки, мабуть, сьогодні зняти хоча б шматочок відео, щоб, можливо, навіть трішки переключитися, трішки відволіктися, тому що, ну, голова вже від цього всього е, така, знаєте. Я думаю, ви розумієте всі мене, бо ви всі також проживаєте те ж саме, що і я. Ось, давайте я вам покажу, що я робила вчора, в неділю. В мене на минулому тижні я вам показувала, замовляли такі гризунці. Ось, і ця ж дівчинка замовила ще один гризунець, ось такий ведмедик. У нас сонечко вже з'явилося. Ось такий ведмедик, він такий же, тільки в світлішому кольорі. Ось, і е, замовила до такого ведмедика, е, попросила щось придумати, е, типу, як от було м, зайчик, пінетки-зайчики, е, щось таке ж саме, тільки е, ну, з ведмедиком, так? І <laughs> ось, ось, ось така пінеточка в мене вийшла. Ой, вибачте, в нас тут сонечко, і мені, ну, немає де від нього втікти. Я надіюсь, вам так буде видно. Ось така пінеточка зв'язалася ось з такими ось вушками ведмежими. А, я думаю, ну, такі схожі ви, мабуть, бачили. А, зазвичай в них ще тут вишивають мордочку, але, ну, мені здається, що щоб от вони були прям дійсно по аналогії до тих пінеток зайчиків із брязкальцем, з гризунцем. Там же ж все-таки були тільки вушка, не було вишито нічого. І тому мені здається правильним залишити і пінетку цю, ем, просто таку, з ведмежими вушками. Не знаю навіть, <laughs> чи може вишити все-таки якусь мордашечку. Ну, ще подумаю. В общем, у мене м- зв'язана одна пінеточка. А, зараз буду пробувати в'язати іншу. В мене тут є косяк, це щоб ви не думали, що я так все ідеально завжди роблю. Ось тут десь зацепила я петельку, але, ну, розпускати я вже це діло не буду. Спробую, можливо, після прання і трішечки, якщо відпарити, то Ну, може, буде краще все це діло виглядати, побачимо. Я надіюся, що ситуація все-таки е, пранням і ем, паром трішки покращиться. Ось. І ще в мене вчора прийшло замовлення, забрали а, з наявності, забрали маленького йоду. А, якщо чесно, такий настрій був, я ж кажу сьогодні, що перед відправкою я його навіть вам не зняла, тому я десь вставлю вам фото, як цей малюк виглядав. Я таки декілька вже штук в'язала і друзям дарувала. <laughs> Це, знаєте, для любителів зоряних війн, і серіал зараз іде «Мандалорець». Хто дивиться, той зрозумів, це ось такий цей маленький зелененький <laughs> шкідничок. А, ось. Ну, я ж кажу, фото я вам, мабуть, уже вставила, ви його побачили. Ось такого сьогодні я відправила в місто Умань. <laughs> Надіюсь, порадує. А, так, ось і все. <laughs> Поки що все. А, піду працювати над другою пінеткою і підключусь до вас, мабуть, уже завтра, бо це вже вечір, вже сонечко в нас сідає, тому скоро буде темно. Ну, все тоді, бережіть себе. До нових включень. Всім привіт! Сьогодні вже вівторок. Я дов'язала другу пінеточку. Ось такі вони вийшли. Цікаві, але займають вони досить таки багато часу. Ну, от конкретно, от, щоб цю підошвочку, да, таку зробити цікаво. Цей ряд в'яжеться достатньо таки довго, тому не знаю. <laughs> Не знаю, чи буду їх в'язати. Виглядають то вони ніби так симпатично, незвичайно, так, але ну, роботи з ними трішки більше. Я не скажу, що набагато, але ну, трішки більше треба над ними а, працювати. Не знаю, як вам їх так поставити, щоб вам їх було видно. А, так, в'язала я їх із Alize Baby Wool у дві ниточки на спицях три з половиною. А, так, і це ось, ось так буде в комплектику. <clears throat> На жаль, не було в мене такого світлого кольору в наявності. Але я запитала в замовниці, вона сказала, щоб спробувати зв'язати таку модельку, а там далі подивимося. А якщо що, то вона ще просто замовить і в такому світлішому, тоді будемо замовляти вже окремо світлу пряжу і в'язати їх більш світлому. Це для хлопчика, тому ось такий просили більш темний колір зробити.
Ось такий вийшов набірчик. <laughs> Вони ще не прані, тому вони трошки такі <laughs> кривуваті, але, ну, я думаю, ви вже суть зрозуміли, так? Не буду я все-таки вишивати на них нічого. Хай, нехай будуть просто от такі... Хай буде ось так. Якщо я ще й вишивкою буду займатися, то це я буду дуже багато часу на них тратити, і тоді треба на них ставити ціну вищу, і не, не впевнена, що їх тоді куплять за ту ціну, яку я поставлю. Ну, не знаю, так я собі думаю. Тож, спробую ось так, а там далі побачимо, що буде. Ось, і ще, що я вам хотіла показати, це ж плед. Ось цей плед. Він трішки не влазить в кадр, але я думаю, ви мені повірите, що він вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Красивущий, просто дуже красивий. Я прям жалкую, що раніше їх не в'язала. Це мій такий перший плед. Тут є недоліки, косяки. Десь я переплутувала напрямок оцих перевертань. А десь я взагалі губила петельку. Ну, ось, наприклад. <laughs> І потім довелося її якось сюди запихувати, ховати. Ну, от такі недоліки є. Я думаю, так як перший раз в'яжу, то це, ну, було зрозуміло, що щось таке буде, що це буде не ідеальний плед з першого разу. Але я вже розібралася, як, як, значить, воно працює, <laughs> це все, як цей візерунок лягає, де треба бути уважною. І цей пледик я залишаю собі, буду його використовувати для фотосесії. Він такий дуже красивий. На ньому дуже класно фотографувати іграшки, якісь дитячі речі. От, ну, класний. І колір такий м'ятний. Тобто, коли, знаєте, якась річ світла, наприклад, її важко сфотографувати на моєму ось цьому, так, на цих досточках моїх. А ось на такому м'ятному, приємному кольорі, мені здається, буде здорово. <clears throat> Там у мене діти малюють, <laughs> тому можуть бути якісь трішки е, посторонні звуки. Ось. Так, це моя робота за вчора. Чесно кажучи, не знаю, чи дійсно загайні вони ці пінетки, чи просто такий настрій якийсь був, що більше в телефоні сидів, новини ці читав. Ем, ну, якось зовсім мало пров'язалося, якщо чесно.
Ось. Сьогодні, <laughs> сьогодні знову майже цілий день повітряна тривога, і ми вирішили все-таки поїхати до батьків у менше місто, з надією, що там буде трішки безпечніше. Я надіюсь, ви всі в безпеці, з вами все добре, бережіть себе. Ну що ж, я з вами поки що прощаюся, підключусь уже потім трішки пізніше, можливо, вже <laughs> не, не звідси. А, і ще я вам хотіла сказати, що, що я буду знімати таке відео ем, про гардероб моїх донечок, ну, в'язаний гардероб, так, що я їм в'язала, що носило, що там, що не носилося, і як <laughs> носилося, яку краще пряжу, на мою думку, вибирати, так, для дитини. Я це все розповім, це буде окреме відео. Е, <laughs> я сьогодні просто пів шафи там переворотила, щоб всі ці светрики, комбінезончики познаходити. Е, тому очікуйте відео, я не знаю, можливо, можливо, вже і на наступному тижні, боюсь вам обіцяти. Ну, я його в будь-якому випадку зніму і викладу коли, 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 коли. <laughs> Побачимо, коли, так? <laughs> Ой, так. Ну, буде таке відео, тому е, слідкуйте за каналом, е, бо якщо вам цікаво, звичайно, така тематика. Все, прощаюся з вами до завтра. Всім привіт ще раз. Е, підключаюсь вас, до вас отак трішки з руки. Е, <laughs> як ви бачите по фону, е, ми таки поїхали, і я вам знімаю... <laughs> Ви навіть не уявляєте, де я знімаю. Це тенісний стол, <laughs> щоб ви розуміли. А, так, я тут трішки просувала ось цей джемпер для мого чоловіка із Alize Cotton Gold Tweed. І згадала, що я обіцяла розказати, скільки розворотів я роблю по, ну, по, по спинці, попереду, щоб от виходила от така заокруглена горловинка. Я вам зараз постараюся <laughs> показати схематично, але, чесно, з мене вчитель так собі. Ну, е, в мене є отака схемка. А, і, значить, тут ви можете бачити, це ось спинка, це рукав, ось це рукав і це перед. І так, зазвичай я роблю розвороти по спинці, два з цієї сторони розвороти, два з цієї, по три на кожному рукаві і по чотири з кожної сторони переда.
Це так приблизно <laughs> я вам показую цю схемку. Я, чесно кажучи, не знаю, як його краще зробити. Можливо, <laughs> я вам боюсь щось дуже сильно обіцяти, але, можливо, коли я буду в'язати якийсь черговий дитячий джемпер, так, маленький, то я зроблю таке маленьке відео про те, як я в'яжу такі джемперочки, як я розвер... як я роблю розвороти, і скільки розворотів я роблю, і як там я це все рахую. Ну, а зараз, якщо ви розумієте сам принцип цих поворотних рядів, то кількість розворотів ви ось можете побачити схематично. <laughs> Ну, ось так. А, так, ну, заодно вам покажу, що я робила цими днями. І так, по-перше, так, оцей джемперок. Тут мені ще небагато і можна буде відділяти уже... Так, що таке причепилося? І можна буде вже відділяти на рукава і перед. Ну, тут трішки маленькі спиці, бачите, я вже не хочу переодягати. Так, потім, що я ще в'язала? Ще я почала, я не втрималась, <laughs> дівчатка, я просто не втрималась. І я почала в'язати ось із цієї пряжі, це денім Washed. Ось така у мене вже є штучка. Це, я думаю, дехто здогадався, це пінгвін. Ось це верхня частина, це ось буде голова. Так, ну потім це все буде отак от одягатися. Ну, зараз ще мало що зрозуміло, ну, <laughs> я думаю, принцип ви зрозуміли, так? Не втрималася. Я дуже мені захотілося пов'язати все ж таки цього пингвика. Хоча багато роботи є іншої, і взагалі цей тиждень не дуже в'язальний виходить у мене, тому що ми поїхали, а тут, як завжди, купа роботи <laughs> і не до в'язання. Так. І сьогодні я ще ось це все я поки що буду в сторону, і я займусь ось цим. Ой, як цікаво на синьому. Це м- мітинки будуть, так, мітинки в пару до моєї шапочки осінньої, такої зеленої. А їх я буду в'язати в рамках проєкту «Зв'яжи шапку» п'ять на п'ять, який влаштувала Оксаночка Левчук. Перше відео вже вийшло на каналі, там я в'язала із Нако Періс набір із пов'язочки і снудика. Так. <laughs> Я там показувала візерунок, яким я в'язала, гачком, до речі. Ось, а на цьому тижні я планую зв'язати мітинки, і якщо я ще щось встигну розпочати, то обов'язково розпочну, але не впевнена. <laughs> Не впевнена, тому що плани трішки пішли шкереберть, <laughs> як то кажуть. Ось, ну нічого, сьогодні буду старатися просувати мітинки і, звичайно, потім до вас ще підключусь і покажу вам, що в мене виходить. Так, ну що ж, дівчатка, підключаюся до вас уже в останній раз. А, показую вам свої просування по мітенкам. Ось. Е, зараз мені тут залишилося ще зробити ще одну прибавочку, і вже можна буде відділяти петельки на пальчик. І все. І буду вже в'язати, ну, там зовсім трішки, я не хочу їх робити дуже довгими, а, тому буду трішки ще лицевої гладі, і а потім перейду на резиночку і, в принципі, думаю закривати, мабуть, голкою, щоб було еластичне закриття. Ось так. Це я вам принесла тут шапочку, щоб показати. А, по-перше, зараз дуже класно передається колір. От зараз він якраз такий, як має бути. А, і я якраз таки в комплект в'яжу ось таку мітенку. Про мітенки дивіться вже відео в неділю, чи встигла я дов'язати <laughs> мітенки, чи почала я ще щось в'язати. В неділю вийде відео. Ось, а на сьогодні я з вами прощаюсь. <laughs> Дякую, що дивились мій в'язовлог. Бажаю всім тихих, спокійних днів. Бережіть себе. І всього-всього вам самого-самого хорошого. До нових відео. Бувайте!